Друзі, всім привіт! Старість підкрадається несподівано. Сьогодні дуже погано себе почуваю, тремтять руки, е- кружиться е- голова, причому взагалі все пливе. Знаєте, буває якось моментами, коли повертаєш голову, там, то е- так, кружиться, кружиться, нехай буде вже так. А зараз я просто відчуваю, наче я пливу, і мене починає укачувати, і мені погано. Це я відвела Алісу до школи, йшла з подружкою і зрозуміла, що мені дуже погано. Кажу, давай зайдемо в аптеку, я е, поміряю тиск. Е, вона мені його поміряла і сказала, що сто одинадцять на сімдесят з чимось, не пам'ятаю скільки, з чим. Е, то наче нормально, але мені погано. Я розумію, коли починається в мене е, кружитися голова, то починає нудити. Ось така історія. Так, а зараз йду з подружкою, вона хоче забрати е, свої там тархети, тіє, ну, на дітей. Е, попросила з нею сходити разом. Я вирішила, що не буду сидіти вдома. А, до речі, от в аптеці вона каже, якщо у вас кружиться голова і е, нудота, може сахар впав, то треба вам е, десаю, <laughs> десаюнар, е, снідати. Я кажу, я випила зранку каву, я з'їла печиво таке з шоколадом. Е, то не повинно було так статися. А вона каже, тоді треба їсти нормально, треба їсти е, тостадо, ну, цей булку цю, як вона називається, цей сухарь. Ну, те, що вони тут завжди їдять з томатом, то з хамоном. Щось типу того. Коротше, нормально снідати, тоді буде мені щастя. Так треба. Я погоджуюся, але я зранку взагалі не хочу їсти. Я коли поїм, тоді мені ще гірше. <laughs> Мене тоді починає нудити. Коротше, так по колу ходжу. Якщо не поїм, погано. Якщо поїм, також погано. Отак. Це подружка приїхала з України, їздила в Україну з дітьми. Привід був сумний. Довелося поїхати, а зараз повернулася і дякую Богу взагалі, що її пустили в Іспанію, бо вона собі зробила тархету і з цією тархетою поверталася. А на дітей було то тільки ніє, ну типу цей податковий номер, було тільки ті ніє, а тіє вона повинна була отримати пізніше на дітей. Коротше, коли поверталася, просто переймалася, що її не пустять в Іспанію. Але все добре, пустили. Зараз хочу піти забрати все ж таки ці картки на дітей.
Щоб потім не попасти знову в таку ситуацію і не нервувати. Всім гарного дня, бажаю вам. І щоб ви почували себе добре. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Бачите, як мені потрібно сходити здати аналізи. Та я думаю, це ж аналізи потрібно спочатку записатися на прийом до лікаря, розповісти про свою проблему. Це все зранку зазвичай. Хоча, може, можна взяти сіта на якусь таку годину, щоб після школи, або коли Аліса в школі буде, треба сходити так. А, сіп треба взяти. Зараз мене немає, я би зараз зайшла, бо буду поруч. Треба сіп з собою брати. І записатися на прийом, тому що я відчуваю, що в мене кружиться голова вже деякий період. Це не перший раз. Сьогодні це було прям максимально. Просто максимально. Я йду, і я розумію, що кожну секунду я відчуваю, що я не йду, а пливу. Отак. Бережіть себе, своє здоров'я. Всім гарного дня. Так, друзі, дивіться, яка в мене нова роль. Я не возила коляску вже дуже давно. <laughs> Дали мені, поки пішли за документами дівчата та хлопці. А в мене прогулянка з дитиною. Це біля, біля ринку Теулада. Туди, куди я в суботу з вами ходила, чи в четвер, чи в суботу вже забула. Ні, напевно, в четвер, коли Аліса була в школі. Тут є магазин Алді. До речі, в Алді. В Алді, до речі, є дуже смачний типу рулет чи пиріг. Рулет, напевно. Е, з яблуками. Дуже смачно. Недорого коштує. Ну, сьогодні не будемо купувати, хоча в нас є духовка, можна було б зробити. Ну, не буду, не хочу. Зараз підемо з подружкою, там треба їй з інтернетом розібратися. А я що хочу сказати, от наче в мене є дитина, так? І я, ну, там знаю, як з ними грати, коротше, це така все відповідально ставлюсь до цього. То все ж таки переживаю, коли це не моя дитина. Я... <laughs> Він там щось сидить, вже набирає в телефоні, до бабусі хоче дзвонити. О, я кажу, давай мультики з тобою включимо.
Оля!
Так.
А не баба.
А?
Апау.
Що? Будеш мультики дивитись?
Не апау баба. А.
Хочеш до, баб... до бабусі подзвонити?
Да.
Ну, не бере, напевно, трубку. Не відповідає. Немає бабусі зараз в мережі, вона зайнята.
А то. А то.
Вона готує смачні пиріжки.
А тут в суботу і в четвер збирається ринок. Зараз тут стоянка просто. Парковка, паркінг. Гуляємо. <laughs> Малий, знаєте, бере телефон і починає дзвонити по всім номерам, які бачить там. А, який вік небезпечний. Може подзвонити комусь, відправити посилання на якісь <laughs> цікаві там мультики, сайти. Таке просто заходить і натискає. Боже, зовсім взагалі інший час. Діти вже в такому віці вміють в телефоні там все робити, клацати. Немає, на жаль, ніде тут дитячого майданчика, щоб можна було з ним пограти. До речі, я все забуваю якось сказати, можливо, комусь, хтось шукає для своїх дітей викладача, репетитора з англійської мови. Моя подружка <laughs> саме з дитиною, зараз її дитиною я ходжу, гуляю. Вона репетитор і викладач англійської мови. Я додам для вас посилання на її фейсбук-сторінку. Кому цікаво, можете написати їй, спитати. Ну, за ціни вона вам все підкаже. За час, коли в неї є вільний. Е, ось. А я забуваю, вона мене якось питала, чи можу я про це сказати. Можу, звичайно. Тому, кому цікаво, обов'язково пишіть. Друзі, в мене тут є упаковка фарби. Як ви думаєте, хто з нас буде фарбуватися? <laughs> Так, такий колір. Не плямкай, будь ласка. Е, так, ну, стандартний набір, що в фарбі. Хочу показати, як виглядають рукавички. Я, ну, не бачила просто, я давно не купувала фарбу, якщо чесно. Останнім часом в Україні я фарбувалася в салоні, тому не бачила, як виглядають зараз рукавички в упаковці. Дивіться, це інструкція. І тут в інструкції ось прилеплені рукавички. Прикольно. Так, ну і найголовніше, чого у нас є упаковка фарби. Будеш розповідати?
Да.
Так, ось такі рукавички. Аліса хоче пофарбувати собі кінчики волосся. Я оце думаю, якщо б я...
Нет, я вот это хочу. А, нет, я хотела так кончики вот тут.
Мені здається, якщо б я брала участь в проєкті «Супермама», то отут би писали Ольга, тридцять три роки, мама за любий кіпіш. <laughs> Так? Відрізати волосся, будь ласка, пофарбувати, будь ласка. Я не знаю, що в нас вийде.
Переживаю, щоб не прийшлось, не довелося стригти волосся ще коротше. Щоб зрізати <laughs> цей колір. Не знаю, що у нас вийде. Кому цікаво, залишайтесь, будемо зараз з вами разом.
Себе.
Зараз з вами разом будемо фарбувати.
Стой, а, а где на... Блин, микрофон не надо было.
Я думаю, а ну, рівнесенько встань. Я думаю, ось тут. Ну, ось цю частину це точно ми будемо фарбувати. І трішки тут.
Вот, вот всю длину.
Ну, там позаду я зрозуміла. Аби алергії не було.
А?
Аби алергії не було, треба спочатку, напевно, перевірити десь на маленькій ділянці шкіри. Але ж там потрібно за двадцять чотири години перевіряти, вже часу немає.
В смысле?
Ми не будемо до шкіри тоді фарбувати, просто ось цю частину так зафарбуємо, те, що видно, а шкіру не будемо фарбувати. Бо зараз ще й напишуть, що я знову ж таки якась непутьова мати. Сказала, що у мене таке обличчя червоне. Так, все, побігли. Будемо фарбувати волосся. Вже наступний день. Цікаво вам подивитися результат, що ж таки вийшло. Показувати, якщо чесно, немає що, тому що фарба взагалі не взялася. Я вже потім, я вже потім подивилася, що там нуль відсотків було аміаку, і тому воно не зафарбувалося. Це якби в неї вже були висвітлені вол-, висвітлене волосся, тоді б воно, напевно, взялося. А так, результату немає. Ми вчора ще ввечері зрозуміли, що воно не пофарбувалося, і пішли купили іншу фарбу. Ось цю. І вона <laughs> також не взялася. У мене питання зараз до моєї під-, підписниці Каріночка Омельченко. Будь ласка, напишіть, чим можна пофарбувати волосся Алісі, висвітлити кінчики, а потім ми хотіли затонувати. Я подумала, що просто потрібно, м, просто потрібно купити Пудру, якою можна висвітлити волосся просто для обесцвечування. Так, так скажу. Напевно, сьогодні підемо. Зараз додам відео. Якщо ви подивитесь, напишіть, будь ласка, що можна купити в звичайному магазині, яку фарбу, щоб, <laughs> щоб ця фарба висвітлила ці кінчики. Потім тоніком ми просто затонуємо колір. Не знаю ще в який колір, може в червоний, може просто приберемо жовтий колір, якщо воно буде жовтим. А може синій знайдемо. Аліса дуже хоче темно-сині кінчики волосся. Такі справи, будь ласка, якщо ви все ж таки подивитесь це відео, <laughs> напишіть, бо наш експеримент не вдалий, не вдався нам. Взагалі не пофарбувалася. Ще вчора, коли мили волосся, я побачила, що наче як світліше. І думаю, якщо ми висушимо його, то кінчики будуть світлішими. То сталося не так, як гадалося, все ж таки воно такого кольору, як і було. Взагалі нічого не взялося, хоча ця була з аміаком фарба. Ну, наче як, я не бачу просто. Ну, знаєте, ну, раніше я купувала фарбу, раніше я розуміла, що взяти, а зараз я не розумію. Я подивилася ось тут на, як, на цю табличку і побачила, що якщо ось такого кольору волосся, рубіо, то буде плюс-мінус, ну, світліше колір, так скажу. <laughs> Я, я розуміла, що так само не буде, та світліше буде. А воно взагалі нічого не зробило. А Клара, ну, висвітлює до трьох тонів, так, я розумію. І, ну, запах був такий, що наче є тут аміак і все таке інше. Там, на жаль, експеримент не вдався. Тому чекаю коментарі не тільки від Каріни, можливо, хтось також займається цією справою, також перукар, і, або просто ви розумієте, тому що фарбуєте своє волосся, особливо, якщо ви за кордоном і знаєте, яку фарбу, яку марку взяти фарби, якої фірми. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім вам гарного, чудового дня і до зустрічі у нових відео. До речі, у нас тут зараз знову йде цей циклон, що було то в Валенції, ураган Дана. Зараз дивлюся, навіть чоловік веде пряму трансляцію, ну, наче пише як Малага, та я не впевнена. Ну, може бути все, що завгодно, людина могла написати все, що завгодно. І там ну, щось таке збирається на таку велику зливу, все таке чорне, темне, вітер дуже великий, ну, швидкість вітру. Переживаємо, переживаємо, щоб до нас це все не дійшло. У Аліси в школі повинна була приїхати нутриціолог. Кожного року вони розповідають про правильне харчування, про продукти і таке. Перенесли цю зустріч на третє грудня, тому що вона з Валенсії і вона щось у неї є якісь проблеми з тим, щоб виїхати і приїхати сюди. Отакі справи. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.